Зійшов Самсон до Тімни, і побачив у Тімні жінку з филистимських дочок. І пішов він, і розповів своєму батькові та своїй матері, та й сказав: я нагледів у Тімні жінку з филистимських дочок, а тепер візьміть її мені за жінку. І сказав йому батько його та мати його: чи ж нема жінки серед дочок братів твоїх та серед усього мого народу, що ти йдеш узяти жінку з необрізаних филистимлян? І сказав Самсон до свого батька: візьми її мені, бо вона люба очам. А батько його та мати його не знали, що це від Господа, бо він шукав зачіпки з филистимлянами. А того часу филистимляни панували над Ізраїлем. І зійшов Самсон і батько його та мати його до Тімни, і прийшли аж до тімненських виноградників, аж ось навпроти нього ричить левчук. І зійшов на нього дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня, а в руці його не було нічого. І він не сказав своєму батькові та своїй матері, що зробив. І він зійшов, і говорив до тієї жінки, і вона стала улюблена в Самсонових очах. А по часі він вертався забрати її, і звернув із дороги побачити падло лева, аж ось рій бджіл у тілі того лева та мед. І він вишкріб його на свою долоню, і пішов, і їв та й їв. І він пішов до батька свого й до матері своєї, та й дав їм, і вони їли. І він не сказав їм, що той мед він зішкріб із тіла лева. І зійшов його батько до тієї жінки, а Самсон справив там прийняття, бо так роблять юнаки. І сталося, коли вони побачили його, то взяли 30 дружків, і були з ним. І сказав їм Самсон: нехайно я загадаю вам загадку. І якщо справді розгадаєте її мені за 7 день прийняття, і відгадаєте, то я дам 30 лляних сорочок та 30 змін одежі. А якщо не зможете розгадати мені, то ви мені дасте 30 лляних сорочок та 30 змін одежі. І вони сказали йому: загадуй загадку свою, а ми послухаємо її. І він сказав їм: з їдячого вийшло їстивне, а з сильного вийшло солодке. І не могли вони розгадати за 3 дні. І сталося 7-го дня, і сказали вони до Самсонової жінки: намов свого чоловіка, і нехай він розгадає нам ту загадку, щоб ми не спалили огнем тебе та дім твого батька. Чи ви нас покликали, щоб посісти маєток наш, чи ні? І плакала Самсонова жінка при ньому 7 день і казала: ти, певне, ненавидиш мене і не любиш мене. Ти загадав загадку синам мого народу, а мені не розгадав. А він їй сказав: та ж батькові своєму та матері своїй не розгадав я, а розгадаю тобі. А вона плакала при ньому 7 день, коли в них було прийняття. І сталося 7-го дня, і він розгадав їй, бо вона докучила йому. А вона розгадала ту загадку синам свого народу.
І сказали йому люди того міста сьомого дня, поки зайшло сонце, що солодше від меду, і що сильніше від лева. А він їм відказав: якби ви не орали моєю телицею, то ви загадки не відгадали б моєї. І зійшов на нього дух Господній, і він пішов до Ашкелону, та й побив з них 30 чоловіка, і пороздягав їх, і віддав ті зміни одежі тим, що розгадали загадку. І запалився гнів його, і він пішов додому батька свого. А Самсонова жінка досталася дружкові його, що приятелював із ним.